Дякую дуже. Я постараюся швидко показувати ті матеріали з соціології, менше їх коментувати. Я думаю, що більшість цих цифр просто не потребує коментарів, але дозволить подивитися ту обстановку, в якій розпочався Майдан, в якій розпочалися політичні процеси в Україні, і які зміни відбулися на електоральній карті України останнім, ну не тільки на електоральній, на соціально-політичній карті України останнім часом. Але хочу почати все-таки з такого вступної там однієї фрази, що ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, насправді не були зовсім непрогнозованими. Я скористаюся нагодою, згадаю нашу зустріч, тут присутні є 2 роки назад, які кидали, вибачте, я так собі дозволю образно сказати, в мене гнилими помідорами, коли я говорив про те, що Росія розпочала свою війну в Україні, і війна в Україні вже насправді є, і війна є не за захоплення України, а за перетворення України в слабу, послаблення України і створення в Україні зон, які би могли десуверенізуватися з точки зору київської влади. І такою Україною Росія хоче маніпулювати, таку Україну вона хоче мати як свого сусіда. І 2 роки назад, можливо, це виглядало дійсно дуже песимістично, або ще не було достатньо аргументів, щоб показати, що ці процеси вже пішли. То для того, щоб розуміти процеси Майдану, я скажу все одно свою думку, яка полягає в тому, що ці процеси, крім об'єктивних, про які далі буду говорити, мають дуже великий, і всі це розуміють, суб'єктивний характер. Це є реалізація стратегії Росії по ескалації ситуації в Україні і по тому, щоб максимально створити напругу в самій державі, користаючись певними протиріччями і певними речами, які виникли. Ключовим в цьому є те, що Україна залишається ну, дуже централізованою президентською державою, де влада однієї людини є надзвичайно велика. І це забезпечено на сьогоднішній день Конституцією, забезпечено законами. Таким чином, людина взагалі з обмеженим доступом, а президент в будь-якій країні є достатньо людина з обмеженим доступом до нього і до впливу на нього, насправді тримає ситуацію у власній державі. Таким чином, президентські вибори кожен раз перетворюються на величезне випробовування на міцність держави і величезне випробовування на зіткнення двох частин цієї держави, які традиційно на президентських виборах реалізовують свою концепцію. Одну концепцію, яку ми б звикли назвати Західною Україною, яка є європейською концепцією, і друга концепція, яка скоріше є Східної України і зв'язана з лояльним відношенням, в першу чергу, до Росії. Але це так, як замість вступу. Бо я хочу говорити все-таки більше не про сам Майдан, а про ситуацію в Україні. Жартівливо там скажу, що от зараз Казахстан вирішив перейменувати державу. Ми сьогодні фактично Україну перейменовуємо, по меншій мірі на нашій дискусії, на Майдан, але контекст, в якому розглядати треба події на Майдані, звичайно, є загальноукраїнський. Майдан сьогодні – це не тільки то, що відбувається в центрі Києва на Хрещатику. Розпочався він також вже досить давно. Я тут представлю на основі системного дослідження, яке проводиться щомісяця, опитується 3200 респондентів кожен місяць. Ukraina аналізується на базі понад 2000 респондентів. І бачимо, що навіть за останні півроку економічна ситуація в Україні, якщо її оцінювати по 10-бальній шкалі, скочувалась і скочувалася весь час вниз. Тобто ситуація економічна стала дуже домінуючою для прийняття загальнополітичних рішень і геополітичних навіть рішень. Якщо брати про настрої людей, а це крива соціальних страхів, то в Україні традиційно дві групи страхів були вирішальними. Перше – це матеріальні страхи, це страх втратити роботу або не отримувати зарплату, або стрімкого зростання цін. І ці три питання дуже домінували завжди. На другому місці були питання, зв'язані з власним здоров'ям. Бачимо, що в останній час ці питання відходять на другий план і на сьогоднішній день доходять до такої кульмінаційної точки, коли питання безпеки виходять на перше місце, яке саме в ширшому понятті цього слова. Якщо знову ж таки брати те, чим відрізняє Україну в багатьох соціальних дослідженнях з іншими країнами Європи, така специфіка і полягає, що одна з цінностей, яка виходить на перше місце, і, можливо, вона частково також зупиняє процес модернізації держави, це є фетишизація безпеки. Тобто люди надзвичайно мислять категоріями тільки, щоб не було там війни, щоб не було гірше, щоб не це. І тут переживання за власну безпеку і за безпеку держави на сьогоднішній день виходить на перше місце в настроях людей. Довіряють на сьогоднішній день, якщо говорити про довіру до якихось державних інституцій, то довіряють тільки церкві більше 50% і засобам масової інформації.
Якщо говорити про політиків, яким так чи інакше довіряють, то найвищі рейтинги довіри на сьогоднішній день мають опозиційні політики. І тільки після того, як бачите, фактично і Кличко, Порошенко, Яценюк, Тимошенко, Луценко, Тягнибок, і тільки за ними йде урядова команда. Фактично, друге, що відбулося, це повна втрата довіри і до влади в всіх регіонах України. Якщо, знову ж таки, вибори президента би відбулися зараз, то, секунда, перейдемо, то результат би їх міг бути приблизно такий на першому турі, а в Україні вони двохтурово. І бачимо, що так само сумарний рейтинг опозиційних кандидатів перекриває кандидата від влади. Якщо брати по регіонах, то Янукович зосереджує свою підтримку фактично в двох регіонах. Схід-2 – це є Донбас, ну, Донецьк і Луганськ. Схід-1 – це є той пояс областей, які є по ліву сторону Дніпра. Це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області. Так само досить ще зберігає свою підтримку на півдні України. Кличко зосереджує свою підтримку на заході України, в Києві і на півночі. Порошенко, бачите, з феноменом останнім часом є поява на третіх позиціях Петра Порошенка, який за рахунок великої підтримки на Заході і в Києві вірвався в цю трійку претендентів. Якщо дивитися на динаміку рейтингу, то ця динаміка, ну, якраз показує, що в Порошенка є висока динаміка рейтингу, позитивна, всі інші застигли на своїх електоральних нішах, але інтрига президентських виборів залишається дуже високою. Отак за останні 2 роки чи 3 роки змінювався рейтинг цих конкурентів. Таким чином бачимо, що Янукович своїми 22% залишається фактором майбутніх президентських виборів, з тим, що якщо доходить до другого туру, то на другому турі ні один, наприклад, Кличко виграє 40-25, Порошенко 35-25, Тимошенко 31-26, і навіть Тягнибок виграє на другому турі у Януковича. Таким чином, розуміння Януковичем, що виграти чесну президентську кампанію без зриву він не має. Це був ще один з тих факторів, який спричинив до, крім соціально-економічного, до певних дій, які зробив Янукович в кінці минулого року.
Якщо брати політичні партії, то знову ж таки великої відмінності з попередніми виборами немає, крім того, що насправді втрачає досить сильно свої позиції Партія регіонів і значно зросли позиції Кличка. Якщо би відбувся референдум про Європейський Союз, 46% в Україні проголосувало би за підтримку і 30% проголосувало би проти. Маємо можливість так само проаналізувати. Бачимо, що тут надзвичайно сильно це по регіонах, але зараз я до цього швидко повернуся. Якщо митний союз 35 за митний союз, 39% проти. Якщо йде мова по регіонах, це динаміка за останні 2 роки по Україні по регіонах. Тут бачимо таку специфіку. Був період, коли влада декларувала про те, що вона підписує асоціацію з Європою, йде в Європу, і таким чином зростала підтримка європейського вибору і падала підтримка ЄС. І такі регіони, як центр України, південь України, дуже сильно орієнтуються на позицію влади. В той час, як на Сході і особливо на Заході зараз, ця підтримка є достатньо стабільна. Наприклад, на Заході бачимо підтримка, на Західній Україні підтримка Європейського Союзу є близько 80% і менше там 10% підтримка Митного Союзу. Якщо би треба було вибирати або туди, або туди, то 43 на 32. І оце така собі карта України, де бачимо підтримку по кожному з цих регіонів, скільки підтримує Європейський Союз, а скільки Митний Союз, якби прийшлося на референдумі це питання вирішувати. І тут є специфіка, яка полягає в тому, що, про яку я вже говорив, що якщо б влада далі переміщалася все більше і більше в центр України, а влада, яка сьогодні представляє Донецький регіон України, то пасивна підтримка Європейського Союзу, ми бачимо, що є. Немає такого несприйняття. Наприклад, на Сході підтримка Європейського Союзу, Схід-1 так званий, є понад 30, є 30%. І таким чином Україна мала всі шанси повільно рухатися і далі не тільки декларувати, а далі рухатися в європейському напрямку.
Якщо брати оцінку ситуації, політичної ситуації в Україні, то бачимо, що тут адекватно суспільство відчуває, що ситуація в Україні дійшла до межі вибуху чи вибухонебезпечної. І настрої, звичайно, є достатньо драматичні в самій державі. Більше 50% готові вийти на вулицю у разі погіршення умов життя. В той час, як безпосередня участь в таких акціях, як Майдан, суспільство розкололося приблизно там 50 на 50. Одні хотіли би все-таки, щоб ці речі вирішувалися, знову ж таки, повертаємося до тих страхів, які були, виключно мирними шляхами, а бажано ще й, щоб і разом з владою. А частина людей, а половина приблизно суспільства в це не вірить і готова до найжорсткіших акцій спротиву. В той же час 46% покладають відповідальність на вихід з політичної кризи і надію на вихід з політичної кризи на президента України. Розуміючи, що все одно, так чи інакше, питання чи переговорного процесу, чи тиску буде зв'язано з позицією президента. І 30% на громадянське суспільство. Це нове явище, знову ж таки, в Україні. Якщо раніше все-таки було це зв'язано з діяльністю опозиції політичних партій, то на сьогоднішній день значна роль, на друге місце вийшла підтримка громадянського суспільства і тих нових явищ, які часто подаються як зовсім не там контрольовані чи спонтанні, а насправді на сьогоднішній день мають більшу красоту в своїй організованості, навіть ніж багато акцій опозиції. Суспільство навчилося самоорганізовуватися. Всі розуміють, що розправа зараз на майданівців має за свою мету, більше половини України розуміє, що розправа, яка відбувається зараз, є за мету залякати суспільство і втримати далі почуття страху в суспільстві. Знову ж таки, наскільки ситуація на Майдані може вплинути, 42% вважає, що значною мірою, і 29% незначною мірою. Фактично надії на те, що саме Майдан зможе вплинути і вирішити ситуацію в Україні, є вищі навіть, ніж та надія, яку покладали на будь-кого, в тому числі на президента. Тобто на сьогоднішній день розуміють, що без Майдану Вийти з ситуації позитивного виходу насправді не буде. Тому навіть вчора, не дивлячись на те, що минулий тиждень був складний для опозиції, події в Україні, події в парламенті, на які багато надіялись, не дали ніякого результату, на Майдан знову вийшли близько сотні тисяч людей. І вчорашній така людний Майдан, який фактично не мав за собою очікування, що опозиція, наприклад, або лідери щось вийдуть, щось нове скажуть. І навіть якщо от відчувати цей настрій, то не це було метою приходження людей. Тобто сама факт своєї громадянської позиції показати і прийти на цей Майдан був домінуючий, ніж прийти і почути якусь позицію. І що така велика кількість людей далі приходить, дає всім іншим надію, що саме від цих людей і залежить доля далі. Все, це те, якби коротко, те, що я хотів показати, яка ситуація є, але скажу ще тоді дві речі. Я вже говорив про так званий російський сценарій, він існує. Дуже зрозумілий так само був сценарій, який мав Янукович. Він хотів втримувати Україну в такій собі феодальній державі, де в сірій зоні, не рухаючись, очевидно, ні в Росію, ні в Європу, а зберігши інструмент влади як інструмент власного там самозбагачення і самоутвердження. Економічні ті проблеми, про які також багато і ви знаєте, і які бачите з цих цифр, привели до того, що далі ну, і той рівень корупції, і такий рівень тиску на економіку привели до того, що у Януковича просто закінчилися гроші для того, щоб контролювати ситуацію. І тому на сьогоднішній день, на мою думку, в Україні ключовим фактором розвитку сценарію почав відігравати фактор Росії і фактор тиску зі сторони Росії. Але думаю, що тут є багато моїх колег, які про це знають набагато більше і можуть говорити про це значно кваліфікованіше. Дякую дуже.
Dziękuję bardzo. Pan Witalij Portnik.